Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, зима, не тітка рідна, як кажуть в народі. Зараз у нас тут хоч і південь, морозці. А я сьогодні хочу вас познайомити, як же зимує у мене пеларгонія плющелистова. Ну, в, ціл, в цілому скажу так, що в принципі десь е, задовільний стан моєї пеларгонії, як на зиму. Вже пройшло два місяці, як вона тут, е, можна сказати, е, без сонця знаходиться. Е, під, е, підсвічує її трохи е, лампами, трохи сонце попадає, але ж зима є зима, не завжди сонячні дні. От. <clears throat> Ну, в цілому, якщо подивитися на кущі, то, слава Богу, вони всі живі і здорові. Ну, є трохи, де витягуються росли, е, рослинки, є і жовтувате листя, от, із-за недостатка сонячного світла. Але в цілому е, пеларгонія має задовільний стан. Ну, що я, що я її поливаю, ну, не переливаю, а так, якщо вже бачу, що суховата, то я поливаю її. От, температура тут примерно в пределах п'ять-десять градусів, но все одно вона навіть при такій температурі, от, як видно, продовжує ріст, пагони трохи витягуються. <clears throat> Но е, все це поправиться, коли вже настане е, е, весна і вона перейде в сонячну теплицю. От. А так, е, зараз вона в, хор- в хорошому стані. От, е, висаджена вона е, в горшки десь е, в кінці літа, от, із розсади. Так що вона ще не сильно оброща, як положено. Но головне, щоб вона перезимувала. Як, е, трошки підкормлюю, вже два рази від, е, е, від, обробив фунгіцидами від е, хвороб, тому що е, хвороби, хоч і невисока температура, а грибкові захворювання появляються мучніста роса, от, це один із основних, і всякі там п'ятнистості, антрактози. Ну, я обробляю фунгіцидами. Так що от на сьогоднішній день, одинадцяте січня, от вона має у мене такий вигляд. Ну що ж, осталось ще, вже вона тут дві, два місяці в цьому приміщенні фактично знаходиться. Ну, ще полтора місяця будемо рахувати, в залежності, як буде весна, і, а далі вже діждеться вона літньої пори. От коротко е, про е, пеларгонію плющелистову і як, е, як вона переносить зиму. Ну, я її, звичайно, вкорочував перед тим, як закладувати зиму, но вона потихеньку все одно вегетує. Отак, друзі, кому сподобалась моя пеларгонія, хто слідкує за моїм садовим творчеством цвіточним, можете поставити вподобайки, поставити, підписатися на канал. А поки що буду завершувати. Бажаю всім колегам, е, значить, е, хороших успіхів в роботі з квітами, от, мирного неба і поки до побачення, до нових зустрічей.